Всім привіт! На зв'язку Lava, і це рубрика 100 днів аніме. Сьогодні 12-й день, і я розповім вам про аніме Toradora. Історія починається, коли головний герой Рюдзі Такасу переходить до другого класу старшої школи. Незважаючи на його природну доброту, завдяки характерній зовнішності однокласники вважають його бандитом. Рюдзі з першого дня в школі виявляє, що в його класі будуть навчатися Юсаку Кітамурі, його найкращий друг, та Мінорі Кусієда, дівчина, в яку він таємно закоханий, а також найнебезпечніше створіння школи Тайга Айсака. З першої зустрічі Рюдзі не подобається Тайзі, але вони заключають союз. Автор манги Такемія Ююко. Екранізувала її студія GC Staff. Вперше відбувся показ 2 жовтня 2008 року. Жанри: романтика, комедія, повсякденність.